Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене рулька запечена в духовці. В дуже смачному маринаді. Дуже гарно вона в мене впеклася, що кісточка сама дістається. І м'яско просто із цією ароматною шкірочкою тане в роті. Ну давайте вже розпочнемо її маринувати. Ось в мене така красуня. Я її на ніч замариную в холодильник, а вранці вже буду пекти. Ось так люблю, щоб вона добре промаринувалася. Беремо одну велику таку цибульку і натираємо на терку. Також я видавила на чеснокодавку дві головки такі чималенькі часнику. Часнику багато і цибульки не буває. Додаю перчик, приправу до сала ось таку теж насипаю, і червону паприку. Також нарізаю ще два зубчики часничку такими невеликими полосочками, буду робити надрізи в рульці і буду запихати туди часничок, щоб всерединці м'яско теж гарно пропахло. І ось цей нарізаний часничок я скрізь ось ці дирочки прорізи напихаю. Всі спеції, цибульку, часничок гарненько перемішуємо. Мало що не забула сказати вам, що потрібно додати ще сіль. Викидаємо ці спеції в миску до рульки і гарненько з усіх сторін її натираємо.
То вони така якась така дошка та трошки менша. Така менша десь, чим М.
Ось тут цієї цибульки, часничку, так з приправами досить багато, але все треба гарненько його натерти з усіх боків.
Маленька ця менша десь. Дай.
І відправимо її в рукав, цю рульку, на цілу ніч. Я так дивлюся, в мене рукав якийсь узькуватий, а рулька така ось ще маленька, не знаю, чи влізе. Але ось у мене тріснуло, тому буду брати ще в один рукав, запихати. Відправлю рульку в рукав, зав'яжу і відправлю в холодильник на ніч. Вранці я дуже раненько встаю в шість годин, включаю, вмикаю духовку на двісті градусів. Зразу рульку всажаю на двісті градусів, печеться в мене сорок хвилинок. Потім зменшую на, на сто шістдесят градусів і ще буде пектися дві з половиною годинки. І тим часом, поки рулька в нас буде пектися, ми сьогодні будемо садити часничок, тому що ще в нас не посаджений часничок з цибулькою.
Вже ми ось виробили поле, чоловік погорав, поїхав ще там проскородив нам, а поїхав ще там для баби проскородити. Тому ми зараз будемо садити озимий часничок, хоча б я сажу весняний теж, і цибульку зимову. Хлопці ось у баби назбирали яблучок, тому що сьогодні будемо давити сік. Везуть в мішках яблучка. Ось налущили з Олею ціле відерко. Не, не відерко, я вам скажу, це добре відерце, це ж відеречко на двадцять літрів часничку. Він у нас такий великий, багато їм не дуже засадиш. І також купила я цибульку. Цьогоріч багато не купувала. Цьогоріч так натішилася тією цибулькою, що багато не хочу. Так, щоб вистачило.
Оля, ти знімаєш чи ти просто чуєш?
Взяла ось такої попробувати пів кілограма. Вона така оранжева, морквяна. Це купила ще цибульку, це радар. І це штунгер купила. Ось така дрібніша, кругліша, це штунгер. Ось три з половиною кілограми цибульки на зиму нам, думаю, вистачить дуже добре навіть. Розпочинаємо ми зараз з Олею, і це також ще весняний часник. Його багато не буду садити, тому що він дрібний, але він зберігається досить добре. Тому ми Олею розпочнемо, нароблю ровців Олі, а Оля буде саджати. Може, ви побачите, що я в галош вділа кулька,
Ті в рукавиці.
мішечка. Зараз розповім чому. Так сьогодні складали цірату, точилася, точилася, і просто з галошем влізла в відро з водою. Ну, де ж, я вже можу йти передіватися, перезуватися, як ми вже йдемо садити. Наділа кулька і пішла. Носок буде сухий, поміняла носка. Тому ось хлопці завезли яблучка, приїшли до нас допомагати, так буде швидше. І саджаємо часничок. Зразу вони щось не дуже хочуть допомагати, так трішки помалесенько собі треба підганяти. Поприходили в шльопанцях, тепер вже ось тут на полі починають перезуватися, починають. Але якщо ти їм скажеш, що ти будеш їм платити за радочок, хто скільки посадить радочків, тому більше грошей, тоді починають працювати он, як тоді на випередки, хто більше рядочків посадить. Але цьогоріч це не страшно. Бачите, що роблять. Тому що ми багато садити не будемо. Цьогоріч так натішилася, цибуля була велика, багато, вродила, собі її занадто багато, а на ринку, в супермаркетах по вісім гривнів.
Тому вирішила не садити, а садити тільки для себе.
Що, що?
На ринку продавати вже більш не буду.
Сварить. Не кидай її.
Не хватило, Оля пішла додому, добрала чесничку і ось досадить ще тих чотири радочки. А вже ось Іван буде садити в нас синеньку цибульку.
Ніхто.
А рулька в нас в духовці печеться. І ми ось прийдемо зараз з поля і дістанемо смачнющу рульку. Відваримо ще також картопельки, і в нас буде ось така смакота. Вже ось загортати прийшов чоловік, вже він там своє погорав і бабі скородив поле. Тому зараз всі швиденько все доробимо і будемо йти додому. Сьогодні така була хороша погода, але я вам скажу, якщо коли сонечко світить, то так аж гаряче. Сонечко трішки десь ховається і зразу стає холодно. Це чоловік мені так ще прикатує. Ось по цих радочках ходить, ще попритопкує. Ну, а я вже буду діставати рульку. Ми ж брали в два рукави. Подивіться, яка м'якусенька шкірочка. Я її, правда, перевертала. Вона попеклася дві годинки на одну сторону, я ще перевернула на другий бік. І, і ось вона ще в рукаві попеклася. І ви тільки подивіться на цю рульку. І вам не передати цей аромат. Ну, я вам скажу, запікала я рульку теж у пиві, в медовому соусі, але ось з тим, з цибулькою, з часничком, з таким соусом, це вам не передати, це просто бомба. Це ж все натуральне. Цибулька пускає свій світ аромат з часничком і виходить досить смачно. Але подивіться, яка вона пропечена. Кістка сама дістається. Таке м'яско просто тане в роті. А ми ще зробили домашній хрін, підварили червоний бурачок, натерли, накопали хріну. Це буде вже нам смакота. Така рулька, що можна її не різати, тому що, бачите, як гарненько м'ясце відділяється, дуже м'якеньке, шкірка теж. І з домашнім хріном це смакота. А я вам всім буду дякувати за перегляд нашого відео, хто був зі мною весь цей час. Дякую вам всім, зустрінемось знову. Хай вам щастить!